Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Перед в'їздом на Кримський міст з обох боків зібралася черга понад дві тисячі вісімсот машин, повідомляє оперативний штаб окупантів. Крім того, на самому півострові продовжують лунати вибухи. Над Кримським мостом літають гелікоптери, винищувачі. Пожежа на Тузлі. Десятки машин опинились у воді через аварію. Після сьогоднішніх ударів по Криму там істерія. Що ж, Патрушев намагався налагодити відносини з Україною після падіння путінського режиму. Одним з питань буде деокупація Кримського півострова. Соціолог і публіцист Ігор Ейдман зазначив, що нове російське керівництво після падіння путінського режиму буде відновлювати нормальні відносини із Заходом, в тому числі економічні та політичні. А для цього спочатку доведеться домовитись з Україною. Про це Захід вже говорить Росія безпосередньо. Поки вона не домовиться з Україною, ніякі санкції не будуть зняті, пояснив експерт. Також він зазначив, що повернення Криму Україні можливо буде проходити двома варіантами. Якщо повернення до кордонів, які були до двадцять четвертого лютого, очевидно, то далі почнеться якась торгівля. І тут можуть бути різні варіанти. Зокрема, може бути якийсь перехідний період з Кримом, а може бути і інакше, якщо російська влада впаде тотально, так що вся держава повалиться. Це теж може бути. У цьому випадку російські окупанти просто втечуть з Криму стрімголов. Та що питання Криму абсолютно не закрите. Я впевнений, що в кінцевому підсумку Крим повернеться, зазначив Ейдман. Раніше Ейдман писав, що російська армія чекає розгром та втеча в будь-якому випадку. Не політика, а арифметика. Робота західної зброї в Україні довела її абсолютну перевагу над російською. Навіть кілька «Хаймарс» певною мірою змінили хід війни. А якщо таких систем буде хоча б сотня, російській армії хана. Це не політика, це арифметика. А США та інші західні країни нарощують поставки. Через деякий час потрібні цифри будуть отримані. Російська влада починає це розуміти, їм нема чого протиставити такій перспективі, крім шантажу. І вони ще активніше шантажують Україну та світ ескалацією війни і ядерною катастрофою. Головне не піддаватися цьому. Російська армія може успішно діяти, лише маючи серйозну перевагу в озброєннях. Зіткнувшись з якісно краще озброєним противником, вона побіжить. Ніякої ескалації не буде, лише розгром та втеча. Причому ядерну палицю свою вони навіть не спробують дістати. Не до неї буде в хаосі та паніці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожна своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.